Так ми построєні, хто вітер. Я построєний, що знаю, що треба себе берегти, а деколи от, ну, підніму більше, чим треба. От воно саме виривається таке, знаєш. Так, так і це. Хочеться, но все одно в душі. То відки ти, чотири пори року, це для тебе що з чим-то. Ти хочеш три метри снігу залізти в той сніг, навіть повідгортати сніг деколи ти тішишся.
Да, кайфуєш від того.
Я взагалі мені в кайф сніг повідгортати.
Я так хочу.
То мені псують гроші. Мені псують гроші, на, типу, ти дивиться, класно сніг повідгортати.
А.
Тебе ліпе так, що ж морду не гон підняти, а ти відгортаєш сніг, такий лопатий йде. Люди не розуміють такого простого щастя.
Да.
Ну, заводи деколи все життя у дуже такі моменти тяжкі.
Бач, ми там виросли, ми це розуміємо, а вони не бачили.
Да, багато хто, да, вони тут обмежені, ці закони тут взагалі. Тут, тут от хочу доїхати до озера, прям тако до води, майже нема ніде. Тут все так зроблено, десь там асфальт, там треба йти пройтися. А я хочу просто, як у нас до ставу з'їхати прямо на машині.
Да.
Як врубив музику, шашлики зажарив, все, всі гуляють. Тут такого нема.
М. Так прям вся Америка під колпаком, під контролем.
Ні, ну це, це да. Тут все так зроблено і для людей, але все одно, тут є обмеження, є контроль. А з другого боку, якби це не було, то Америка вже б не була такою країною. От у нас все це є, а порядку нема. Херня повна. Кожен краде, кожен це. І вроді вже мають до хрена і все одно мало, все одно крадуть. Йолки-палки, скільки можна. Нам їх не поняти. Вони не, їм не поняти, скільки стоїть бутилка води, а нам їм не поняти.
Мгм.
Ех, це все.
Що, зараз їмо сало, дома все буде добре.
Да, сало бомба. Я зараз теж першим ділом сало з хлібом забацаю. А ще лучше такого возьму сала, тако на язик саме. Та воно просто розтане на язикові. Така проба сала буде. М, аж слинка така потекла. М, а. Воно сало, щось почитаю, включки з фільмець і на цьому кінець сьогоднішнього дня. Я взагалі стараюся кожен день, ну, прожити, знаєш, не що яскраво, ну, розумієш, кожного, у тебе є твоя робота, ти встаєш рано просонні, блядь, знаєш, ага, у тебе є план. Ну, кожного дні треба знайти пару минут ща- щастя, я б сказав, у дні. Подумати про той день, як він тебе пройде, або в кінці того дня, як ти день цей прожив.
Ще, бо то реально класно. Ми живемо так мало, бляха, що це капець.
Не добре, вони кажуть, треба кожен день святкувати.
Ну треба, ну бо багато хто святкує, це, це взагалі. Ну, я, я понімаю, я от подруга, блядь, та я ту подругу би точно би не взяв за своє. Якщо вона святкує, наприклад, я не кажу за неї.
Це не бухати, а просто радувати життя. За це ми.
Ну, а святкувати, то як? Як у їх поніманню?
Ні, ні, радіти.
Інстаграм сто п'ятдесят селфі, коктейлі і давай парі, бляха.
Ні, не ті. Ну, диви, я щодня щасливий. Ну, можливо, там рідко буває, що, але, в принципі, я.
Ну да, я скільки те знаю, ти позитивний завжди це.
Ну, от.
А я більшість, бляха, все. Я раніше був дуже позитивний, зараз деколи вже багато чого кумари, ну я стараюся. Це. Ех. Ну, у мене в'їхали в задницю, бляха. Я влетів на штуку лиш баксів. Я потратив деякі минути свого життя, там, години на це всю рішення цієї проблеми.
Mm.
Деякі люди там плачуть, бо цей, о, їх там, ну, знаєш, бо це бабло, блін. Ну, з другого боку, що це все матеріальне, блін, це все желізо, це все гроші. Блін, кожен до всього відноситься по-другому. А саме страшно то, що ми не вічні, бля. Ніколи не знаєш, коли, коли нам прийдеться. <clears throat> Було би класно, знаєш, з того світу вже ніхто не вернувся і сказав, що там є щось.
Ну, да. Ні, ну як деякі ж.
Якби, якби знати чуйку, це все, це всі історики, це всі, блядь, догадуються, що є там перевтілення чи що, ніхто ж це не знає. На, я не знаю, хто нас зробив, ну, наше воображення деколи таке заводить нас. І хочеться вірити, що щось є. Хочеться просто жити вічно.
Чуєш, якщо тобі хтось скаже, то хіба ти повіриш? Ну, є люди, яким робили операцію, там, чи ще щось, чи там. Ну, багато чого було дивного. І все, що є, мені здається, це все правда. Тобто воно все не просто так.
Може є, я не знаю.
Вся фантастика, яку колись придумала, вона вже є наяву на реальність.
Я...
Тобто, все, що ти можеш подумати, воно може бути наяву, як на мене.